Не забуваймо тих, кого уже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги. Тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе. Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боровся за нас. Хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скорботний час шанує тих, що вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати, не дай їх за брехнею заховати. Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто попри всі страдання до кінця дожити не зумів. Вшануємо ми жертв Голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку із життя гірку і сувору, нехай не буде цьому вороття.